І так, друзі, ну коли такий новорічний настрій, просто навіть погода все показує, тому що ще вчора такого сніжка не було, але ж реально дуже красиво так все присипало. Реально новорічна казка. Хочу трошки поторгувати, так як ну просто зайти там додому або поїхати по справам, я просто не можу собі дозволити. Тому хочу трошки потрошки прогулятися та відчинити декілька угод. Тому, до речі, вже потрібно міняти. Тому, до речі, потрібно вже міняти защитне скло на моєму другому телефоні, але ж нічого. Так, поїхали. Хочу трошечки поторгувати в такому самому настрої, це просто, ну, ідеально виглядає. Переходжу до сайту нашого брокера. Хочу заробити зараз, мабуть, тисяч 20 гривень для того, щоб трошки були гроші ще, ну, трошки заробітку. Так, переходимо зараз. Тут мої особисті дані. Тиснемо торгівля. До речі, з телефону мені тут стоїть така світла схема, дуже тема, дуже прикольно виглядає під новорічний настрій. Так, тиснемо, додаємо наш індикатор і давайте поторгуємо зараз саме по нашому новому індикатору Параболік. Давайте його знайдемо. Так, ось я знайшов, параболічна система SAR, він тут просто інакше називається. І що ми бачимо? Бачимо наші три квадратики, в принципі, можна заходити, але ж ставимо час угоди хвилини і буду заходити на 20 тисяч гривень. Відразу відчиняю нашу угоду до гори. І, в принципі, тепер давайте дивитися за цим ідеальним, як на мене, відпрацюванням. Я думаю, воно буде все ідеально, тому що вже ми зайшли, я зайшов на 20 тисяч гривень. І дивимось, ну просто, як на мене, ідеальне відпрацювання нашого індикатору Параболік. Але ж давайте дивитися, вибачаю за таку мою мову, тому що, якщо чесно, дуже холодно. Але ж відчинив угоду на 20 тисяч, там і чистий прибуток буде 17. Тому, в принципі, давайте дивитися. Навіть коли ми торгуємо за цими індикаторами, мені навіть коментувати нічого, так як реально дуже ідеально все воно заходить. Перші 40 секунд нашої угоди поки йдуть ідеально в плюсик. А головне, щоб нам вистачило часу, тому що в нас вже з'явилися в нас інші свічки, нам, можливо, трошки не вистачить часу, або ж зараз буде дуже сильна волатильність. Давайте подивимось. І в останні секунди нам трошки не вистачає часу, фіксуємо першу угоду в мінус. Помножу суму, давайте зайдемо на 50 тисяч. Як тут змінити з телефону? З телефону не так часто торгую. Ось все, давайте 50 тисяч. Зайду на 50 тисяч гривень. Бачимо два наші квадратики донизу та тисну на одну хвилину донизу. Це по money management повністю перекриє всі наші угоди. Тому що там вже ця угода нас себе відпрацювала, тому переходимо до іншої. Тому, в принципі, мій прибуток буде 42 тисячі і мінус минулі 20 тисяч мого збитку, тому, в принципі, 22 тисячі чистого прибутку. Я вам показую все, як воно є, максимально прозоро, просто гуляв по своєму двору, по своєму подвір'ю та вирішив відчинити одну угоду. Одна угода по нашому індикатору, на жаль, зачинилася в мінус, так як я зайшов трошки пізно. Друга угода по money management повинна себе дуже гарно зараз відпрацьовувати, так як наш індикатор себе відпрацьовує, ну, в принципі, дуже гарно, ви самі це бачили. Мій баланс вже ось такий. В принципі, думаю, можливо, під Новий рік трошки навіть підвиведу коштів. Так, давайте дивитися. Залишилось ще 8 секунд, дуже холодно мені, якщо чесно. Але ж дуже цікаво, що воно тут буде в останні секунди. Така дуже напружена торгівля, але ж тут знову також фіксуємо мінус. Ну, нічого страшного, ставимо угоду ще раз, 100 тисяч гривень. І давайте перезаходити. Можливо, давайте на іншу валютну пару. Ця валютна пара, ось бачимо догори на одну хвилину на 100 тисяч гривень. Прибуток буде 92 тисячі гривень, тобто минулі 70 ми відбиваємо та виходимо у прибуток 22 тисячі гривень. Дуже цікаво, що стільки багато прикриттів, але ж в таких випадках потрібно змінювати саме нашу валютну пару, а не просто далі торгувати, торгувати. А в принципі, тут, думаю, все буде ідеально, але ж давайте подивимося, що воно тут буде. Перші 3 секунди нашої угоди виглядають саме ось так. Тому, в принципі, давайте дивитися. Фу, мені дуже холодно, хлопці, я думаю, ви мене розумієте. Але ж, в принципі, ну, вулиця, мабуть, не місце для таких торгів. Але ж, в принципі, наша торгівля, можна торгувати і з телефону, і на вулиці, і вдому. Зараз зачинимо цю угоду в плюсик та піду вже грітися та відпочивати. Така цікава в нас торгівля виходить. Так, давайте зупинюся. І останні 10 секунд. У нас максимально волатильні, але ж давайте дивитися, як воно себе відпрацює. І ще одна угода у нас фіксується в мінус. У мене дуже давно такого не було, щось під Новий рік. Трошки наш саме Parabolic SAR трошки вирішив мене підзлити. <laughs> Три угоди в ряд. Мінус 170 тисяч гривень. Але ж давайте зараз ми зробимо з вами інакше. Так, повертаємось до торгівлі. І давайте 100 тисяч гривень. Зайду на 200 тисяч, тому що потрібно відбивати свій баланс. Але щось параболік зараз не дуже в нас в своєму прайм статусі. Бачимо дві. Давайте зайдемо 200 тисяч гривень в одну угоду. Ставлю в мене баланс 300 тисяч. Але ж, в принципі, тут точно воно повинно бути все максимально чітко, але ж, пацани, знов таки, я за прозорість показую вам все, як воно є. Давайте я зупинюся для того, щоб побачити, що воно тут буде, <laughs> тому що я не кожен день заходжу в угоду на 200 тисяч гривень. Але ж, в принципі, виглядає досить цікаво, якщо чесно. В принципі, давайте зробимо скрін на пам'ять. Ну, поки відпрацьовує себе ідеально. Не знаю, якщо чесно, що то в нас було, чому воно так зачинилося в нас так. Ще один скрін. Чому воно в нас ці три угоди так по параболіку зачинилося дуже странно в мінус. Але ж, ну, в принципі, таке теж буває. Ось по цій причині я вам і кажу, що потрібно мати гарний баланс для того, щоб Завжди виходити в плюсик. Ну, в принципі, тут ми бачимо ідеальне відпрацювання, роблю скрін для того, щоб потім звітувати вам. Ух ти, красиво, красиво, якщо чесно, він підріс догори. Ось це і є плюс 384 тисячі. Ось і є наш параболік, той, який в нас є, той, який ідеально себе відпрацьовує. Тому, в принципі, ось такий баланс, вже навіть вийшли в прибуток трошки, 700 тисяч гривень мій баланс. Давайте порахуємо. Бачимо, що мій збиток був 170 тисяч гривень. Давайте перейдемо в калькулятор. Тиснемо 170 тисяч гривень збиток, прибуток 92 тисячі помножити на 2, мінус 170 тисяч. Ще й вийшли у прибуток на 14 тисяч гривень. Після таких нервів, якщо чесно, як на мене, це дуже непогано. Тому, в принципі, заходимо в угоди і бачимо всю таку історію. Ну, таке теж буває, але ж головне, що потім ми зайшли в гарний плюсик, і наш параболік себе відпрацював. В принципі, нічого страшного я тут не бачу. Таке в нас, на жаль, або на щастя, таке теж буває. Це вам не казино, я вам просто показую реально, як воно буває. І три угоди в ряд в мінус також в мене бувають, ну не дивлячись на те, що в мене тут по ауткат я зробив дві угоди, хоча потрібно було змінювати. І далі ще один мінус, але ж потім все одно закономірність відпрацьовує себе ідеально. Дивіться, який в мене кіт тут живе, я його підкормлюю трошки. Ось такий ранковий влог, дуже цікаво вийшло. Вийшли в непоганий прибуток, все як я і планував. Трошки нервово, але ж в принципі дуже цікаво. Тому що я вам хочу сказати, друзі, всім велике дякую за перегляд. Ось така у мене ранкова вайбова торгівля.